Доброго дня, шановне панство, і тут пам'ятаєте, публікував був вимогу, щоб усунули недоліки Міністерства оборони України, <clears throat> щоб вони пореєстрували ТЦК області, все як положено, повносили в ЄДР. Але я бачу, що до нашого командування сухопутних військ не доходить, вони вважають, що все так класно, поэтому я публікую на Багнаті цю відповідь. І з моменту ознайомлення цієї відповіді запам'ятайте, всі ТЦК – це бандформування, незаконні збройні формування. Ви маєте повне право по закону, навіть зобов'язане, проводити громадський арешт. Якщо вони починають бикувати, рилом в землю, забрати зброю нахер, визвати поліцію і по 353 посадити, сука, на 5 год. Не менше. Чому? Зараз поясню. Ось є такий дебіл, я називаю речі своїми іменами. Я, звісно, я не знаю, де вони отримують освіту, полудурки. Ну, не знаю. Це цілий, ну, я іначе начальник управління персоналу штабу командування сухопутних військ, полковник Роман Горбач. Пане Романе, ви баран. Я кажу зразу, люди, як воно є. Починаю розказувати. Ось просто читаю відповідь. Ну, я реально кажу, після цієї відповіді можна реально ТЦКшників клепати нахер, мобілізація незаконні, посилати нахер. Тут намагалися, щоб дійсно все було в рамках закону, не хочуть, пішли в задницю. І так, вони ось посилаються, дивіться, що, мол, от, там згідно до положення, ось ця відповідь, що от Кабміном там було затверджено положення про, в общем, що, мол, ТЦК працюють на підставі закону про військову службу, військовий обов'язок. І там є положення про ТЦК. І от відповідно до перехідних положень про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо удосконалення окремих питань виконання військового обов'язку та ведення військового обліку, ТЦК є правонаступниками військових комісаріатів. І от що там, що всі ТЦК діють на підставі положень там. І саме цікаво, цей придурок посилається на статтю 95 Цивільного кодексу України. В Цивільному кодексі України сказано, що відокремлені підрозділи, а також територіальні органи не є юридичними особами. Але, шановні, є ще така річ, що 80 стаття, 87 стаття Цивільного кодексу, 80, по-моєму, частина перша, 87 частина четверта, якщо не помиляюсь, чи п'ята, і 55 чи 57 десь з цих статей, дивіться, Господарський кодекс. Юридична особа, суб'єкт господарювання. Вважається, якщо вона зареєстрована, вона вважається належним чином створеною, якщо вона зареєстрована в установленому законом порядку. Тобто, якщо відомості про юридичні особи публічного права, а також їх відокремлені підрозділи включені до єдиного державного реєстру. Якщо включено код ЄДРПОУ, якщо включено повну назву, якщо включено прізвище, ім'я по батькові керівників, обмеження керівників чи без обмежень їх повноваження, якщо включені відомості щодо відокремлених підрозділів, це все можна подивитися в ЄДР, в Єдиному державному реєстрі. Все. От якщо юридична особа включена, там є відповідно до частини 3 статті 9 Закону України про єдиний державний реєстр юридичних осіб, фізичних осіб підприємців, там також зазначено, що повинні включати відомості про правонаступництво юридичної особи. І частина 1 статті 10 Закону про ЄДР, що говорить правильно, там не спростована презумпція. Відомості, які зазначено в ЄДР, є достовірними, тільки ці відомості. І тільки вони можуть використовуватись у правовідносинах з третьою особою, тобто з громадянами, для вручення повісток, для проведення там військового обліку, для надання, ну, для проходження там медичних комісій і так далі, подібне. От тільки ці відомості можуть використовувати. Тільки ці печатки можуть використовуватись правонаступниками, якщо всі ці відомості зазначено в ЄДР. В ЄДР, розумієте? А в ЄДР вже публікували код ЄДРПОУ, це код Єдиного державного реєстру підприємств організацій України. Він також включається до Єдиного державного реєстру юридичних осіб. І код ЄДРПОУ, от державний реєстратор, вірніше Держстат, код ЄДРПОУ, вони, ну, реєстр ЄДРПОУ, він є, дані є похідними від ЄДР, від Єдиного державного реєстру юридичних осіб. Всі відповіді Держстату, ребята, нема таких взагалі, обласні вони не реєстрували, нам нема таких відомостей, невідомо про обласні якісь там ТЦК, якісь бомжатники, які се називають ТЦК. Ні про керівників нічого не відомо, ні коди ЄДРПОУ нічого нема, похідні від ЄДР, тобто в Єдиному державному реєстрі ці юридичні особи не зареєстровані. А відтак, в розумінні статті 80, в розумінні статті 80 Цивільного кодексу, 80 або частина 4 чи 5 87, вони не створені належним чином, вони не наділені, вони взагалі не мають ніякої дієздатності та правоздатності, абсолютно ніякої. Жодна та обізяна, ну є нормальні, правда, хлопці, ну я вже кажу 90%, тому що дивишся, як оті попугаї там пригають на людей, ну повістки намагаються там лупцювати, це попугаї, це не воєнні. Тому, шановні, жоден із ТЦКшників, ну це по закону вже просто так, як воно є, він не має права навіть гавкати в вашу сторону, він не має права вимагати від вас якісь документи, абсолютно не має ніякого права. Він не має права вас призивати, не має права вас мобілізувати, не має права заходити до вас в домівку. Якщо це падло ломиться до вас в квартиру, вони зареєстровані, ви можете сміливо, сміливо, якщо він зайшов на вашу територію, ви можете його грохнути нахер. А запам'ятайте, ще запам'ятайте, 36 стаття Кримінального кодексу. Якщо їх більше двох, ви можете їм наносити навіть такі самі ушкодження, які вони вам наносять. А якщо їх троє і більше, і існує реальна загроза вашому життю, шановні, по Кримінальному кодексу ви маєте право вбивати. Це ваше право. Це не призив до вбивства, бо зараз там начнуть скажуть. Ні, це самозахист. От якщо троє і більше людей на вас нападають, і це реальна загроза вашому життю, ви можете оказати адекватно ту саму, їх можете просто грохнути, тому що вас грохнуть. Це все виключно по закону, це не призиви. Тому запам'ятайте. А, ще одне, що хотів сказати.
Ось ж, посилається ідіот, да? Це же ж полковник, що ось загальний порядок перевірки особистих речей, бла-бла-бла, авторечей визначається постановою Кабміна 1456. Вище згаданим документом закріплено право на перевірку документів у громадян посадовими особами Збройних сил України тощо. Шановні, цим придуркам розписав, що видайте на кожну посадову, згідно цього постанови Кабміна 1456, наказом коменданта визначається перелік уповноважених осіб, тобто конкретних осіб, Національної поліції, Збройних сил, ТЦК, там інших Державної прикордонної служби, ну будь-яких служб, але ну, силових структур, вони визначаються наказом коменданта і виключно після наказу вони мають право перевіряти документи, оглядати речі, там проникати до вас в житло, розумієте? Виключно після наказу коменданта. Притом, якщо це працівник, дійсно працівник там районного обласного ТЦК, у нього повинен бути наказ коменданту, що ось посвідчує дійсно, ну що він там є такий-то, такий-то, є уповноваженою особу на провірку там документів, там житла т.д. і т.п. Далі, нотаріальна довіреність порядку передоручення від керівника ТЦК районного там чи міськрайонного на працівника. І, ребята, витяг з ЄДР. Ви є в єдиному державному реєстрі юридичних осіб? Нема? Пошел нахер отсюда. Тут вони посилаються, що от, мол, ці підрозділи вносяться до відомчого обліку юридичних осіб та структурних підрозділів Міноборони та Збройних сил України. Шановний пане полковнику, ваш відомчий облік засуньте собі в вухо. Ну, кажу так, як воно є, вже без ніякої поваги. Тому що ви, дебіл, я не знаю, де ви отримували освіту. Є жорсткий порядок реєстрації юридичних осіб. Ваш облік Міністерства оборони України і Збройних сил України – це Фількіна грамота. І можете запхати, знаєте, куди його? Навіть суди вже сказали, що пошли ви в сраку разом зі своїми відомчими обліками. То ви будете собі облікувати, громадянам накласти на ваш відомчий облік. Є закон, все. Ваш відомчий облік нас не стосується громадян взагалі. Тобто запам'ятайте, коли до вас ломиться ТЦКшник, отак тільки перейшов вашу лінію отак, зайшов до вас за калітку, можете сразу його в рило, ногою отак прибили, все, це незаконне проникнуло, не прибили, лупанули, скрутили хорошенько, як козла, ото знаєте, за руки, за ногу, і поліцію, і вперед в обіз'янник тварину. Він незаконно, незаконно проникає до вашого житла. Якщо ви прийшли, їх там двоє-троє лазе по дворі, дрина і лупить нахрен. Повірте, вони сядуть, якщо, не дай Боже, шмальне вас, він сяде. Тому що довести, що це бандформування, не більше, ніж бандформування, легко по закону. Ну вже просто дістали цим безпреділом. По-друге, коли вони підходять, шановні, є такі документи, нема. До свидання гуси. Жодна мобілізація, жодна медична комісія, жодна повістка незаконні, абсолютно незаконні. Якщо вас намагаються силком запхати в машину, сразу 36 стаття, самозахист, в торець і пішов він нахрен, викликайте поліцію. І ну, є тексти розписані. Чому, шановні, якби, ну, від мене таке дуже рідко почути, да, що я така ж матами певно військових, ну якби ж також ж там щось служили, все те саме. Но Але коли намагаєшся просто цим долбойобам вже розписуєш, розписуєш, даєш можливість, сука, та якщо ви вже мобілізуєте людей, просто пореєструйте. Що, от що, ну, давайте запитаємо просто самі себе, що завадить отак пореєструвати, да? Ну внесіть, сука, у вас ціле відомство, блядь, жоподранців цих сухопутних військ. Сука, внесіть ви відомості в ЄДР, як положено, пореєструватися неділя, блядь. Обласні, нагнули там цих піндосів, що в обласному воєнкоматі, вони картки заповнили реєстраційні, все, правонаступництво включили відомості в ЄДР, зазначили тик-тик, зазначили бистренько накази коменданта довіреності, все. Блядь, хрен тоді приколупаєшся по мобілізації. Вони цього не хочуть. Ну якщо вони цього не хочуть, то шановні, не шановні працівники ТЦК, шановні нормально, звертаю до нешановні, сосіть ви пісюн у дохлої обізяни. Не буде вам мобілізації, люди далі будуть, не будуть виконувати ваші вимоги, вони будуть болт ложити, тому що вони прекрасно розуміють, що зараз їх по закону не призивають, по безпреділу хапають. Це не мобілізація, це безпреділ. А потім, блядь, коли людина буде, я ще стикаюсь часто з пораненими хлопцями, документи підняю, а потім, коли, блядь, стосуватиметься оформлення УБД, поранення, блядь, інвалідність, ветеранство і так далі і тому подібне, і починається, сука, то, блядь, через суди, а в судах суддя каже, а що ви, блядь, ви мені тулите відповідача, а він не такий, суддя теж хапається, а я не знаю, хто відповідач, ідіть нахер, і починається така круговерть, блядь, говна в природі, блядь. Неможливо встановити ні крайнього, неможливо встановити ні повідповідального. Тобто війна закінчиться, та похуй ті каліки, похер ті, блядь, там обрубки з обрубаними ногами, руками, там невиплачені бабки, ми собі накресатили там ТЦКшники, верхушка, блядь, ЗСУ, все нормально, а ви сосіть хуй, там можете, ну, насрать нам, там звертайтесь, шукайтесь крайніх, розумієте? Поэтому, шановні, ця відповідь опублікується офіційно, до неї буде прикладений ще раз текст. Як воно повинно бути, в текст з вимогою, як звертався, що пореєстрували, щоб ви просто порівнювали текст, порівнювали відповідь. І просто, якщо ви, ще раз кажу, якщо так я дивлюсь по відео, чесно, щоб до мене прийшов ТЦКшник, отак тільки переступив, я б сам відкрив і отак би на відеокамеру, ну, кажу чесно, заходь, дорогой, заходь, ось сюди, тільки перетни, і зараз сразу, сука, зуби повилітають, сразу повилітають. І так само, блядь, не давайте їм проникати в ваше житло, не давайте цим гопникам вонючим, поки вони, сука, не пореєструють по закону, шановні, це вже просто накипіло, тому що потім будемо бідкатися. Після війни ми потім охренеємо, люди просто охренеють, не знайдуть крайнього, кому оформить УБД, кому, блядь, якась інвалідність, комусь виплат, просто ми потім не знайдемо крайнього. Не знайдемо, поки вони, сука, не переєструють. Це, до речі, спеціально так і робиться. І перед війною, і під час війни, щоб потім закрутити ласти і, блядь, шукайте собі без руки, без ноги, пошли ви нахуй. Отак, так що запам'ятайте, ТЦК це не більше, ніж бандформування. І навіть Якщо там якась обізяна зараз там надумає, що там образа військовослужбовців, там то все подасть заяву, шановні, не питання. Навіть на допиті просто в СБУ вивалю документи, блядь, і ще й на ту тварину, яка там з ТЦК щось гавкне, накатаю зустрічну за введення, блядь, за завідомо неправдиве повідомлення про злочин, блядь. Просто. Це легко довести. Притом з нашими знаннями довести це дуже легко, тому що зараз бандформування, блядь. Бандформування. І, сука, своїми виходками, підараси ви йобані, коли ви людей лупцюєте, блядь, силком їх заганяєте повістками, ви позорите тварі ЗСУ, блядь. Пацанів ті, хто піздячать напередку, блядь. Ну так, зрозуміло. Поэтому, шановні, мобілізацію нахер, поки не пореєструють. Комісії нахер, повістки нахер. Поки не пореєструють. Пореєструють, тоді буде геть інше питання. Тоді, ну, тоді вже вибачайте, все буде по закону. Але по закону, не по безпреділу.